Вільям Шекспір. Трагедія Ромео і Джульєтта. Дія третя. Сцена четверта. Входять старий Капулетті, пані Капулетті і Паріс. Капулетті. Нещастя навалилось так нищівно, що ми з дочкою ще й не розмовляли. Відомо ж, як вона свого кузена любила, втім, і я також. На жаль, народжуємось ми, щоби померти. А зараз пізно, і вона не вийде. Сказати правду, я вже й сам спочив би, якби не милий гість, такий, як ви. Паріс. Не на часі зальоти в дні скорботи. Даруйте Риму і мої вітання, доньці перекажіть. Пані Капулетті.
Обов'язково. Зроблю це завтра. Нині ж хай сумує.
Паріс уже збирається виходити, але Капулетті затримує його. Капулетті. Парісе, я наважуся ризикнути обіцянкою, що моя Джульєтта слухняна буде, як завжди, й коханням вам відповість. А ви, ласкава пані, зайдіть, поки не спить вона, до неї, і сповістіть її, що пан Паріс освічився і в середу. Хвилинку, який в нас день сьогодні? Паріс. Понеділок. Капулетті. Вже понеділок. О, тоді не встигнем до середи. Скажіть їй, що в четвер вінчається вона з достойним графом. Годиться вам цей темп, шановний пане? Відзначимо без розмаху у колі найближчих друзів, бо гучне весілля відразу ж по такій гіркій утраті, Тибальт же був нам родич, як-не-як, дала би привід зовсім недоречний. Запросимо з півдюжини гостей, не більше. Ваша думка про четвер, Паріс. Звичайно, так. Чому четвер не завтра? Капулетті. Що ж, вирішено. Ідіть собі тим часом, а ви загляньте зараз до Джульєтти. Скажіть їй, хай готується до шлюбу. Добраніч, пане. Гей, хто-небудь світла, мені у спальню, бо така година вже пізня, що пора казати рання. Усім добраніч. Виходять.